Вітаю, колектив! Сьогодні підвернулася мені така роботка, потрібно загранулювати корм, але без трав'яної муки. І хочу показати, як Ротекс 100 на 220 з двигуном на 1,5 кВт якби працює, ну, робить корм. Я зазвичай роблю з трав'яною мукою для кролів, а це без трав'яної муки. І ось дивіться, як він сипе. Сипе набагато швидше, як з травою. І гранулятору набагато легше, тому що я чую по двигуну, що він йде взагалі без нагрузки, якби. То якби він ще так гранулював з трав'яною мукою, то взагалі йому ціни б не було для такого невеличкого господарства, як оце моє. <clears throat> Тому, думаю, засніму таке коротеньке відео. Ось така зерносуміш. Дуже дрібний помол. Перший раз я таке гранулюю. Зазвичай я мелю, якщо собі, то на сітці на млинковій 8 мм. А тут я не знаю навіть, яка сітка, ну дуже, дуже мілкий помол. І я думав, що буде, ну, якось буде гірше він гранулювати, коли міленький помол, ніж тоді, коли грубший. Але ось дивіться, я ж кажу, все одно, що притирку лупе. Непогано, непогано, не знаю. Якщо рівняти з іншими 150-ми, то звісно, що 150 є 150, але це ж соточка. І так доволі непогано він справляється. Ось така гранулка. Так що ось так. Без трав'яної муки набагато йому легше і набагато більше він спроможний зробити. Думаю, засніму такий процес, кому, можливо, буде цікаво ще для порівняння, то ось, будь ласка. Обидва ролики забираю, це як книжка пише, тільки хтось варе. І так чути, коли саме цей процес іде і гранулятор йде в напряг. Ось, але я зараз ось цю порцію зроблю і напевно зупинюся, тому що це не діло, коли хтось варить, і я чую ці нагрузки на мотор, хоч би нічого не вкоїти. Тому ось такі справи. А там пишіть, як воно, на вашу думку, без трав'яної муки. Може бути такий апарат чи не може. Все, всім дякую, всім удачі, до побачення.